Якщо ви вважаєте, що Карпати вже сходжені-переходжені і немає тут вже так званих білих плям, тобто нерозвіданих таємничих місць, то дуже можливо, що ви помиляєтесь. Узяти хоча б Чорногору, центральну частину цього краю, яку місцеві жителі називають серцем Карпат. Чорногірський хребет підноситься над усіма Карпатами, а названий він так завдяки Чорній горі, відомій ще й під іншою назвою – Піп Іван. А ця гора зветься Вухатий камінь. Чорногора, так би мовити, найбільш гуцульська гуцульщина, яка оповита загадковим маревом незвіданого. А розкидані між горами містечка і села мають екзотичні назви – Краснопілля, Устріки, Криворівня, Голова тощо. Тут живуть українські горці, гуцули, знайомі глядачам переважно з фільмів, таких як, наприклад, «Тіні забутих предків». Незважаючи на новинки цивілізації, тут панує атмосфера, як і десятки років тому, ті ж стосунки, той же побут і звичаї. Звідси відкривається чудовий краєвид на іншу частину Карпат, але це вже територія Румунії. Навесні, ледь тільки сходить сніг, з'являються перші гірські квітки – крокуси.
Це живописні схили гори Смотрич, омиті весняними струмками талих вод. Природа після зимової сплячки відроджується дуже швидко. Бачите, на горі щось дуже схоже на зламаний стовбур дерева. Це прикордонний стовп, що стояв на польсько-чеському кордоні до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. З тридцять сьомого до тридцять дев'ятого року ця територія належала Польщі. До наших днів на тілі гір залишилися рубці від двох світових війн. Загорожі з колючого дроту, окопи, землянки, солдатські кладовища. Цей своєрідний музей просто неба ще довго нагадуватиме про війни. До речі, на горі Піп Іван за Польщі, тобто з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий, було споруджено міжнародну обсерваторію, унікальну споруду, що побудована світовим астрономічним співтовариством. Її будували французи, англійці і американці. Тут були застосовані найпередовіші технології: пробкова ізоляція, система водопостачання та каналізації тощо. Між собою фахівці називали обсерваторію астрономічним дивом. Такої технічно оснащеної точки не було більше ніде. За роки Другої світової війни все було зруйновано і забуто.
Ми підіймаємося до найвищої вершини українських Карпат – гори Говерли. Її висота дві тисячі шістдесят один метр. У гуцулів існує легенда. Дівчина Говерла закохалася у хлопця Петроса. Любов була взаємною і палкою, але батьки були проти їхнього шлюбу. Тож вони втекли зі свого села і пішли у гори, де їх обвінчав піп Іван. Тоді батьки послали на їх голови прокляття. І з тих пір Петрос і Говерла залишилися навіки разом, але стали горами. А піп Іван почорнів від горя і теж закам'янів. Поруч з Говерлою знаходиться долина Шпиць. Шпицями називаються високі і прямовисні скелі. Поруч з ними археологи шукали стародавнє святилище, де у язичницькі часи молилися білі хорвати. І хоча за різними даними воно знаходиться саме у цих місцях, археологи його так і не знайшли. За годину-другу туман зник, і повітря стало надзвичайно прозорим. Сніданок на траві – це насолода. Саме у цих місцях розмістився гірський табір Дземброні, місце, шановане любителями спортивного туризму і пригод. У центрі Дземброні вас навчать туристським основам та маленьким хитрощам, проведуть неходженими манівцями над швидкими гірськими потоками, багатими карпатською фореллю. Якщо захочете, зможете здійснити сходження до Говерли або покататися на плоту бистриною Чорного та Білого Черемошів. У лісі можна ласувати смачними чорницями і брусницями, чи по-місцевому афенами та вигудзами, суницями і малиною. У селищі Буркут цілющі мінеральні джерела. Їхню воду пила Леся Українка. Звідси Іван Франко виніс задум своїх буркутських станців. А ще цей край оспівували Василь Стефаник та Юрій Федькович, Гнат Хаткевич та Марко Черемшина, Іван Миколайчук та Сергій Параджанов. І не лише вони. Та й взагалі, що може бути краще за гори? Кожного разу схожі і в той же час такі різні, неповторні.
Ці рододендрони – подарунки для гостей Карпат. Туристи, як правило, не поспішають їх зривати, адже на зеленому тлі трави вони куди як привабливіші. Брати приклад стосовно одягу з цього туриста не варто. Проходячи крізь такі чагарники, можна добряче наколоти незахищені штанами ноги. А це вже бувалий турист. Чорногора запрошує усіх, хто любить природу. До того ж, для поїздки туди не треба великих грошових витрат. Добра лазня після прогулянки – перше діло. Віник, пар і цілюща кришталево чиста карпатська вода – чудова профілактика від хвороб. Після такого моціону апетит неабиякий. Що ж до шашликів, то з ними в Карпатах проблем немає. До речі, у Польщі регулярно видаються книжки про малопольську туристичну мекку Чорногору. А ми в Україні часто густо і не знаємо, що поблизу є такі дива природи, наче навмисно створені для чудового відпочинку.